Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про контролер MJoy, а саме про тему минулого відео. Як ви всі пам'ятаєте, я говорив про опорну напругу мікроконтролера та вхід AREF. Справа в тім, що вхід AREF по документації рекомендується під'єднувати до AGND, тобто аналогової землі, через шунтуючий конденсатор. У минулих реалізаціях цієї схеми цей вхід AREF був під'єднаний безпосередньо до лінії живлення AVCC, тобто аналогової лінії живлення, що насправді, на мою думку, не так вже й добре. У прошивці, як я вже казав, зазначено, що на вхід AREF із мікросхеми подається постійно напруга AVCC, тобто фактично AVCC з'єднана з AREF у середині мікросхеми програмно, але ще була перемичка і апаратна. Як зараз бачите, я цей вузол дещо перепрацював, і він зараз виглядає інакше. Зараз AREF під'єднаний до аналогової землі через штучний конденсатор, плівковий конденсатор 100 нанофарад. Таким чином, я з'єднав вхід AREF по змінному струмові з аналоговою землею, забезпечивши кращий режим роботи. Насправді, коли AREF під'єднаний до AVCC, це, звісно, працює, але є одна маленька проблема. Справа в тім, що на лінії 5 вольтів з комп'ютера присутня велика кількість шумів та перешкод. Ясна річ, тут є два фільтри. По-перше, є ось такий фільтр запобіжник в якості резистора R1 з опором 2,2 Оми. І ось такий RS-фільтр в якості керамічного багатослойного конденсатора 330 нанофарад та електролітичного конденсатора 47 на 16 вольтів. Таким чином, живлення цифрової частини схеми виконується ось так, за допомогою ось такого фільтру. Також є додатковий LS-фільтр у складі дроселя L1 з індуктивністю 10 мікрогенрі та конденсатора плівкового багатошарового керамічного S4 100 нанофарад. Саме від цього ланцюга живиться аналогова частина цієї плати. Тобто, насправді, схема, на мою думку, тобто фільтр насправді доволі якісний. Але для роботи аналогових схем потрібне ще краще живлення, тому все ж таки я вирішив зробити ось так.
На платі теж є зміни, які всі бачили. Є конденсатор S6 вже на платі. Я тут також цей вузол дещо перепрацював, і тепер він виглядає ось так. Як бачите, дорожки проведені у зовнішньому слої, тобто зверху плати у нас є дорожки, якими зашунтовані ножки мікроконтролера 21 та 22. Відповідно, це AGND та AREF. Давайте подивимося креслення. Тут також все добре видно. Ось конденсатор S6 і одна ножка конденсатора під'єднана до входу AREF, а інша ножка підключена до аналогової землі. І дорожки у нас проводяться зверху плати, тобто у слої BQ. Тобто це ніщо інше, як передній мідний слой. Насправді, на платі є ще деякі зміни, які саме попередні. До речі, я додав ревізію плати на креслення. Якщо подивимося на 3D-представлення, тепер це вже третя ревізія цієї плати. Друга ревізія, насправді я її не розпаював, а от перша ревізія в мене активно використовується, і я навіть одну плату продав. А це вже третя ревізія, як бачите, вже деякі модифікації додаткові. От. І у тому числі я все ж таки замінив посадочне місце для кварцевого резонатора. Чому? Тому що кварцевий резонатор був. Давайте насправді подивимося, як той корпус насправді називається. Як бачите, зараз корпус кварцевого резонатора HC49U. Тобто це звичайний корпус, традиційний. Вони є в продажі в таких корпусах. А раніше був корпус HC52U, він значно менший, і знайти я в продажі не зміг кварцеві резонатори у такому корпусі. Тому я вирішив просто замінити посадочне місце. Цей корпус значно більший, але, як бачите, тут цей корпус значно більший, і, наприклад, от мені довелося поставити резистор тут меншого розміру. І тому, можливо, я це місце ще перепрацюю, тому що насправді цю плату ще не готував для виробництва, тим не менше, я вже готуюсь ці плати також замовляти для виготовлення.
А що тут за резистори стоять? Резистори стоять 3,6 мм в довжину на 1,6 у ширину. Тобто в діаметрі. Тобто посадочні місця якраз для них. І ці такі резистори в мене дійсно є. Тобто це не MLT 125 мВт. Хоча насправді ось такі посадочні місця ідеально підходять для резисторів MLT 125 мВт. Насправді, на моїй першій платі, що ви всі бачили, запаяні саме резистори MLT на 125 мВт. Але ясна річ, ось це посадочне місце, такий резистор просто так не війде. Його потрібно буде стати або вертикально, тобто, насправді, я над цим місцем ще думаю, як це зробити. І щодо моєї ремарки стосовно, чи варто підводити опорну напругу на зовнішню колодочку. Я насправді думаю, що варто. Тому мені справді було б дуже цікаво, якщо ви про це напишете мені у коментарях. Чи варто виводити опорну напругу, тобто ось цю лінію під'єднати до зовнішньої колодочки. Таким чином можна буде, по-перше, використовувати опорну напругу у зовнішній оснасті, тобто, якщо до контролера під'єднати зовнішній прилад, можна буде оцю опорну напругу використовувати там. Я ще раз нагадую, що мікроконтролер ATmega 8, а саме на цій мікросхемі побудований цей контролер ATmega 8, він має три режими роботи оцього виходу плюс один резервний. Це або плюс 5 вольтів видається на вихід AREF, або 2,56 видається на вихід AREF, або ж можна задати зовнішнім джерелом опорну напругу. Таким чином, якщо, наприклад, сюди під'єднати додатковий резистор, скажімо, опором, скажімо, 1 кОм, і виставити цей контакт 8 ось тут в кінці, можна буде або використовувати для генерації аналогових сигналів цю опорну напругу, або ж подавати опорну напругу із зовнішнього джерела. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.